Привіт усім! Ми з вами продовжуємо розпаковки коробок різні речі. А, так, у нас тут може трапитись все, що завгодно. Просто немає якоїсь певної категорії. Тут може бути і іграшка, може бути і посуд, інколи навіть щось, елементи якогось одягу трапляються. Коротше, дивимося. Тут у нас отака чудова коробочка із слониками. Це у нас набір на новородженого, на новонароджену дитиночку. Такі от тапульки, повністю все новесеньке. Тапулечки, штаніки, ползуночки, все дуже класної якості. Тут у нас кофтиночка отака, бодік. Боже, якість неймовірна. Індія, виробництво від нуля до трьох років. І пільоночка. Ось такий чудовий наборчик. Я вам нагадаю, що все ви можете у нас придбати у роздріб. Звертайтеся за посиланнями, буде у нас Viber-група в описі або в коментарях. Також, можливо, напишу номер телефону, але то вже таке. Не телефонуйте, пишіть у Viber або в Telegram. Так, все, йдемо далі. Годинничок, але знову ж таки не перевірений. Перед тим, як ви оплачуєте товари, ми все перевіряємо. Далі, це калькулятор Casio. Стан у нього дуже гарний, цікаво, працює чи ні. Ні, він не працює, але я думаю, що він має полежати на сонечку або замінити батарейку. Не знаю, це який з них. Далі тут у нас багато косметики. Нівея. Це навіть не знаю, що це таке. Не знаю, що це. <laughs> Що це таке? Ось такий якийсь кремчик. Далі тут у нас е, закладочка для книги, метеличок з емалькою в подарунковому пакуванні. Дуже класний. Дивіться, хто любить читати, то візьміть собі, не пошкодуєте. Далі у нас така підставка, а це я, до речі, знаю, що це мають бути такі штучки, щоб вирощувати собі зелень на віконці. У мене вже були такі. Тому я вам із впевненістю кажу. Бачите, отакий чудовий наборчик. Їх тут три таких кашпо на підставочці. І ви собі там вирощуєте, що хочете. Базилік, м'ятку, я не знаю, що ви любите, то і вирощуєте. А воно підписане навіть, бачите? Кераміка. Наборчик керамічний. Так, далі, дивіться, тут є отака велике радіо якесь. Прикольне, гляньте, яке в квіточках. Його треба, звісно, трошки помити, почистити. Я думаю, що воно працює, тому що, я не знаю, прям жодного разу не було, щоб радіо у нас не працювало, яке приїжджає в ящиках, але може бути всяке. Радіо тут у нас таке в ящичку кольорове. Дивимось далі.
О, це, це такий, це, мабуть, не стакан, це, скоріш за все, вазочка, тому що вона така більш е, височенька для стаканчику. Так, це що таке? Ой, чуть не впустила, це стаканчики. Ось такі два скляних стаканчика. Теж дуже гарно виглядають, треба помити, звичайно, ну, як і всі речі із цих ящичків. Це якісь а, квіти металеві, мідні, я думаю, вони. Такі просто для декору. Кудись собі вазочку поставили і все. Далі це, це якась кришка. Правильно? Це ж кришка. Може, це просто, типу, для сервіровки столу кришечка окремо йде, тарілочки, мабуть, немає. Але ми з вами ще подивимось, може, десь і знайдеться тарілочка. Це термос, я так розумію. Термос Ікея. Він беушний, але стан непоганий. Так, далі це давити е, сок, мабуть, з лимончика. Сковорідка. Боже, вона прям дуже... Що це таке? Що з нею робили? Боже, я не знаю, що це. Що це треба робити, щоб таке сталося із сковородкою? Якщо чесно, перший раз таке бачу. Я не знаю, що це. Якби ми знали, що це. Ось така от сковорідка. Далі тут у нас, що це? Світильничок. Теж ми це перевіримо. От такий, треба помити, повитирати його, але непоганий. Мені здається, що він буде дуже класно виглядати. Далі. Це у нас отаке. Дивіться самі, що це таке. Далі. Боді-лосьйон, косметики багатенько трапляється. А, і ще якийсь кремчик. О, я вже бачу, дивіться, там сольова лампа величезна є. Так, е, пивний келих Гаррі Поттер. Так, це щось цікаве. О, гляньте, який чайничок, заварничок. Боже, подивіться, який крутезний стан, дуже гарний. Гляньте. Це отакий заварничок, прям дуже класний. Далі, що це? Скляночки. Не знаю, набір їх чи ні. Два точно є. Дві скляночки точно є. Це щось інше вже.
Чашечка для кави. Так, оце я не показала, дивіться, це кашпо, мабуть, да? Це пластик. Далі тут у нас ще це рамки для фото. Це у нас іде набір альбомчиків для фото. Отак ви їх поставили собі і все. Тут, правда, один має дефекти, але в цілому, я думаю, що вони непогано виглядатимуть. Показую сольову лампу. Ось така красуня у нас. Я думаю, що вона працює, але все одно ми будемо все перевіряти перед тим, як ви це купите. Але якщо подобається, напишіть, ми вам скинемо додаткові фото, якщо треба. Якщо ні, то можете і так брати. Щипчики кухонні, теж непоганий стан, гарнесенькі. Так, далі. Фруктовниця така вже була, мені здається, в попередньому ящику. І ось така якась алюмінієва кастрюля. Десь на природу ходити, кашу варити, прям супер. Стан непоганий, помити тільки та й все. Отака, вона величезна, літрів на п'ять, я думаю. І що в нас тут залишилось? Якась така підставка. Мабуть, це підставка під комп'ютер. Чи що? Якісь, якісь отакі штучки ще виїжджають, видвигаються, ящичок. Якась отака підставка. Можна так, можна ширше. Коротше, отака прикольна підставка. От, на цьому все. Якщо щось подобається, робіть скріни, надсилайте нам. Е, до зустрічі всім. Дякую за перегляд.